Один з клієнтів замовив кавомашину Siemens 300 серії з сенсорним екранчиком. Такий має вигляд, дуже стильна насправді моделька. Сенсор працює взагалі без будь-яких питань, все працює швиденько. Зараз продемонструю, як готується кава. Каву ми вже засипали, воно все моле. Дуже стильний має вигляд такий. 300 серія, одна з найнадійніших. Зараз глянемо, як зробить нам каву. Як бачимо, кава йде відразу з пінкою. Якісний дизайн і в дуже хорошому стані. А головне ціна. У нас вона найдешевша в Україні. Плюс, додатково, хочу відразу вам всім порекомендувати наш магазин щодо цих кавомашин, оскільки в нас їх дуже багато. Ціни стартують від 5 тисяч гривень. Може бути Philips, може бути Siemens, DeLonghi, Saeco, всі найвідоміші фірми тільки в Євротех Луцьк. Тому звертайтеся, ціни вас всіх здивують. Тільки до нас.